Вітаю тебе! Це медитація, практика знайомства зі своєю тіньовою стороною. Сядь у спокійному, зручному місці та заплющ очі. Зроби 3 глибоких вдихи та видихи. Уяви перед собою свій тіньовий аспект. Це можуть бути риси характеру, які ти не приймаєш, які не любиш у собі, емоції, спогад, який дуже дратує або лякає тебе. Уяви це перед собою прямо зараз. Запитай себе, що я найбільше не люблю, не приймаю в собі? Яка риса або емоція часто мене турбує? З чим мені важко зустрітися в собі? Що мене найбільше дратує в інших людях? Як це про мене? Уяви, що ця тіньова сторона набуває певного вигляду, фігури, образу, кольору. Все, що перше прийде тобі в голову. Уяви, дай своїй тіні образ, фігуру. Як вона виглядає? Який має колір? Про що вона? Що вона несе в собі, ця тінь?
Чого вона хоче, чого вона прагне? Як ця тінь може якісно проявлятися у твоєму житті? Як вона може допомагати тобі? Познайомся з нею. Нехай вона покаже всі можливі розвитки подій. Як проявляється вона, коли ти подавляєш її, коли ти не даєш можливості їй проявитися? Що відчуває тоді твоя тінь? Що тоді вона транслює тобі? Чи готова зараз ти взяти свою тінь і піти з нею у цей світ по-новому, трансформувати її, змінити на благо собі? А зараз подякуй цьому аспекту. Подякуй і подумай, запитай, для чого ти з'явилася у моєму житті? Для чого ти з'явилася у моєму житті? Який ресурс або послання ти мені несеш? Який ресурс або послання ти мені несеш? Як я можу проявити тебе без шкоди для себе та інших? Як я можу проявити тебе без шкоди для себе та інших? Побудь із цим образом кілька хвилин. Спробуй не оцінювати, а лише спостерігати і слухати. Коли будеш готова, подякуй своїй тіні і запроси її до співпраці на благо тобі. Після практики відкрий очі, запиши свої відчуття, думки та послання від своєї тіні.